Доброго ранку, дітки! Я рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Арктика – це суровий регіон з екстремальними умовами, де живуть унікальні тварини, пристосовані до холоду. На сьогоднішньому занятті я вас познайомлю з тваринним світом Арктики. Білий ведмідь – це найбільший хижак Арктики. У нього густа біла шерсть і товстий шар жиру, щоб не мерзнути в холоді. Білий ведмідь чудово плаває і може пропливти великі відстані у пошуках їжі, тюленів. Вони виглядають великими та пухнастими, але вони дуже-дуже сильні. Моржі – великі тварини з товстою шкірою і величезними бивнями. Бивні допомагають їм захищатися від ворогів і витягуватися на крижини. Вони люблять лежати на льоду великими групами та голосно хрюкати. Ці величезні, незграбні на суші тварини живуть біля берегів. Їжа моржа складається з молюсків, іноді моржі їдять рибу. Моржі люблять плавати та пірнати. Ласти їм в цьому дуже допомагають. З їх допомогою ці тварини також пересуваються по суші. Тюлень. Тюлені мають гладеньке тіло і товстий шар жиру, який допомагає їм зберігати тепло. Вони дуже добре плавають і пірнають за рибою. Коли їм хочеться відпочити, вони лежать на льоду. А харчуються вони рибою та рачками. У них дуже виразні очі. Дитинча тюленя називають бельок, тому що вони народжуються маскувального білого кольору. Білуха. Білуха – це білий кит із милим обличчям. Вони дуже товариські та видають багато різних звуків, схожих на спів. Білухи живуть у холодних водах і харчуються рибою. Песець – це маленька пухнаста лисичка з білою зимовою шерстю, яка допомагає маскуватися серед снігу. Влітку його хутро стає коричневим. Вони дуже спритні та швидкі, полюють на дрібних тваринок і птахів. Північний олень має щільну шерсть та густий підшерсток, широкі копита для ходьби по снігу. Його особлива будова носа слугує для зігрівання повітря під час дихання.
Їдять лишайники, трави, мохи, ягоди, а взимку можуть відкопувати їжу з-під снігу. Полярна сова. Полярна сова має біле пухнасте пір'я, яке добре захищає її від холоду. Вона полює на гризунів і добре літає навіть у сніжну погоду. Основу її харчування складають мишовидні гризуни, в першу чергу лемінги, ловить також зайців, мілких хижаків, птахів, їсть рибу. Лемінг – дрібний гризун, важливе джерело їжі для хижаків. Тварини Арктики прекрасно пристосовані до суворих умов життя, і кожна з них має свої особливі навички та теплий одяг.